Друзі, привіт! Вітаю вас на новій, вже 88-й серії Тавробуднів. І сьогодні ми розберемось, куди подівся тиск масла на моїй Таврії. І так, з чого це почалося? Проблеми з тиском мастила в мене почались не вчора і навіть не місяць тому. Вони почалися ще у листопаді місяці. Вперше це проявилось, коли їхав по трасі, і до дому мені залишалось трошки більше 100 кілометрів. Я дивлюсь, що в мене на холостих загорається лампа тиску. А коли натискаю на педаль газу вже там відсотків на 20 і більше, вона вже починає тухнути. Я тоді вже подумав, ну все, накаталось. Було б добре хоча б доїхати додому своїм ходом, на більше я навіть не розраховував. Тим більше, що чим далі я їхав, тим ставало гірше. Ось ця планка, коли лампа починала тухнути, була все вище і дійшла до того, що лампочка почала тухнути лише там, ну, тисячах на 3 обертах. Ну, а це вже означає, що ну все, там нічого не залишилось хорошого в цьому двигуні. Але машина доїхала. Але потім, коли я прийшов в гараж на наступний день, заводжу її, а все нормально. І ніяких посторонніх звуків не чую. Лампочка не горить. Я такий, дивно. Ну, окей, може показалось. Ну, хоча я знав, що не показалось. І все не просто так. Тому я перевірив рівень масла, він виявився в нормі, трошки вище мінімума, я, звісно, що долив про всяк випадок, і почав далі їздити. Бо їздити було треба, думаю, ну, скільки проїде, стільки проїде. Хоча, з іншої сторони, я розумію, що розібрати двигун, який вже зношений, але він ще працює, це одне, а зовсім інша справа буде розбирати двигун, який вклинив, щось там вже механічне місиво там якесь сталося. Це вже зовсім інша справа і, скоріш за все, трошки інший бюджет. Але, тим не менш, тоді такі були обставини, десь як з розпоркою, яка на той момент теж вже стояла, що ну от треба було. Я був на це готовий, тим цікавіше було б відео по капіталці двигуна. Але, як ви зрозуміли, що якщо я кажу, що це було 3 місяці тому, а машина досі на ходу, то значить там все виявилось не просто так. Давайте покажу, що з машиною зараз. За ці 3 місяці ніяких змін не сталося ні гірше, ні краще. Просто от все, яке було до цього, тільки лампочка масла на прогрітому двигуні почала тухнути на 3000 обертів. Ну, давайте покажу вам безпосередньо, як це виглядає. Так, ось ми дивимось. У нас зараз двигун. Ну, градусів там майже 30, і світиться наша улюблена лампа тиску масла. Взагалі має світитись лампа тиску масла і лампа генератора. Але в мене вона не світиться, ми до цього повернемось в одному з наступних відео. Запускаємо двигун. Перейду зараз на зовнішній мікрофон, щоб ви все чули. Ось так. Зменшимо оберти.
От зараз, в принципі, такі більш-менш нормальні холості, там може 1000 з хвостиком. Лампочка не горить. Ще нижче робимо. Ось такі у нас зараз оберти. Тобто це взагалі низькі холості оберти. І все нормально. Лампочка не світиться. Ось саме це мене тоді і насторожило. Бо я розумію, що якби тиску масла не було настільки прям, що він світиться на 3000 обертів, а тут при 40 градусах не світиться навіть на обертах нижче 1000. Я от тоді і подумав, що якщо так, я розумію, що це масло холодне, воно більш густе і через це тиск більший. Так, я це все розумію, але прям настільки кардинальна різниця просто від температури масла, я розумію, що ну не може бути. Бо у нас на 3000 при 80 градусах все, тиску нема, це вже щось критичне. Ну, це вже можна сказати, прямо капець двигуну. І якби там все було настільки погано, то при 40 градусах на таких низьких обертах вона хоча б підморгувала. Тоді я трошки видихнув, трошки накрутив собі, що в принципі все можливо не так погано і можна їздити собі далі. Але ж з іншої сторони, якась то проблема і причина в цьому є. Це я теж розумію, що це все не просто так. І почав перебирати варіанти, думаю, ну може масло, може фільтр. Хоча масло я брав нормальне, фільтри теж я не беру самі дешеві. Думаю, ну капіталку все одно робити не хочеться. Та я хочу вам показати картину, яку я бачив і як це виглядало в моїх очах. Всі ці 3 місяці. Прогріваю двигун, і ось вже на температурі десь 50-55 градусів у нас вже світиться наша лампочка тиску мастила. Але вона зразу тухне. Як тільки ми легенько натискаємо на газ, вона зразу тухне. Взагалі це нормально і навіть допускається по книжці з експлуатації автомобіля, що лампа у вас може світитись на холостому ходу, але обов'язково має тухнути при найменшому натисненні на педаль газу. Як у нас є зараз. Ось це є не те, щоб нормальним, але допустимим. А ось так себе поводить двигун при робочій температурі. Ось бачимо тут 80. Ось ми трошки підгазовуємо, а лампочка не тухне, навіть не моргає.
Ось тільки зараз на таких обертах вона тухне. А на таких взагалі навіть і не думає. Тобто ні про яке стухання лампочки при найменшому доторканні до педалі газу тут мови не йде. Але це не самий поганий результат. Ну і важливо буде наголосити, що я долив, звісно, що свіжої оливи в оливу, яка вже частину ресурсу втратила. Якщо бути точним, то на той момент я тисячі 3-4 проїхав на тій оливі вже, тобто вона була вже, ну, не як нова, скажімо так. То стало трошки краще, але тим не менш, як ви бачите, нічого хорошого навіть зараз немає. І під час чергового огляду підкапотного простору і роздумів про те, що це може бути, я звернув увагу на датчик тиску мастила. А це взагалі не виглядає здоровим і нормальним для нього. І там прям де клема надівається, прямо капелька стоїть, а це, ну, явно так не має бути. І до того ж, все, що знаходиться нижче датчика, он там шрус, піддон весь, ось ту сторону я вам минулого разу знизу показував, що там все просто мокре, все в мастилі. І тоді оці мої надії і сподівання, що з двигуном все добре, ще більше розцвіли, я в них повірив. І ось ці 3 місяці я їздив більш спокійно, думаючи тільки про те, щоб моя теорія підтвердилась і все виявилося ціною в 50 гривень. Давайте спробуємо його замінити, і тут ми все дізнаємось, правий я чи ні, бо я ще на даний момент не знаю. А не поміняв я датчик раніше сам, бо хотів це зробити разом з вами. А сам датчик, до речі, куплений ще в перший тиждень володіння автомобілем десь 6 років тому, і весь цей час він чекав свого часу. Уявляєте, як все склалося. Тому давайте його зараз поміняємо, і нарешті я зможу спокійно видихнути або навпаки. Ну що, міняємо. Знімаємо клему.
Беремо ключик на 21 в моєму випадку і відкручуємо. В принципі, проблем з відкручуванням виникнути немає. Якщо у вас не виходить зробити це ріжковим ключем, можна зробити це головкою. І так, старий датчик у мене в руках, викрутити його було доволі просто. І що я тут побачив цікавого? По-перше, зразу мене зацікавив ось цей характерний для радянської епохи пластик. Це мене вже трошки наштовхнуло на думку, що це може бути рідний датчик, але я думаю, та ну, 34 роки машині, який рідний датчик. Але потім, коли я його трошки почистив і побачив ось цей надпис 1190, а наш чудо-автомобіль якраз таки 90-го року випуску. І це все вказує на те, що це цілком може бути рідний датчик, який ще поставили на заводі на цю машину. І це прям вау! Чудо із чудес! Він 33 роки совісно і самовіддано відпрацював на цьому автомобілі. Ну, це, в принципі, все. Я вражений. Ну, по суті, тут і в датчику, то все настільки просто, що його ще треба вміти зробити погано. Але, як показують відгуки по новим датчикам, то взагалі не проблема. Я читав, що у когось і через 100, і через 200, і через 500 кілометрів, а у деяких і буквально він одноразовий. Вийшов цей датчик. Ну, не конкретно цієї фірми, що я взяв, я взагалі не пам'ятаю, який це я взяв. Але тут написано ОТК 0616. Побачимо, наскільки його вистачить. Сподіваюсь, що хоча б на половину цього ресурсу це вже було б добре. І, до речі, ще одним фактором, з якого можна косвенно зрозуміти, що це датчики з різних епох, є те, що вони під різні ключі. Старий датчик під ключик на 21, а новий датчик під ключик на 22. Бо зазвичай їх роблять уніфікованими, що вони зовні не сильно чим відрізняються. Та й сам датчик тут дуже простий. Ви ж розумієте, що тут просто металевий корпус, а ось тут стоїть датчик і підпружинений клапан, який замикає просто ось цей корпус на контакт. Все. Ну, тут все настільки примітивно, що там, по суті, і ламатись нема чому. Тому, з однієї сторони, і не дивно, що старий датчик пропрацював стільки. Але зараз культура виробництва дійшла до того, що це вже можна вважатися за диво. Ну і можна ставити. Я тут, до речі, все замив. Ось так. І вам рекомендую робити, якщо у вас є якісь підтікання, якісь прокладки чи ще чогось, обов'язково замивати перед розбиранням, щоб ви потім, коли поставите нове, могли проконтролювати, чи у вас там нічого не потекло, чи може підтягнути гаєчки треба. То я це рекомендую робити обов'язково, замивати місця, де ви працюєте і щось ремонтуєте. Ну, як датчик вкручувати, я думаю, показувати не треба. Просто беремо і вкручуємо. Підлізти можна ключиком як звідси, зверху, так і ось тут над коробкою, якщо у вас, звісно, немає вакуумного підсилювача гальм.
І так, датчик стоїть. Ось наш новенький красунчик. Сподіваємося, що буде працювати так само довго і самовіддано. І я, до речі, все-таки здався і докручував його головкою з трещіткою, бо дуже незручно ключиком. І все, що нам залишилось, це накинути клему, але я це просто так залишати не хочу. А хочу зробити таке малесеньке покращення, яке, мабуть, буде приємне тільки мені і тим, хто любить прям коли все по феншую. А я хочу поставити туди ось такий роз'ємчик. Ми його зафіксуємо отак. Раз. І у нас він буде тепер виглядати ось так красиво. І не буде ніяких оголених клем. І ось так все гарнесенько виглядає. Мені прям дуже подобаються ось такі дрібниці, коли воно все так гарненько. Ну, недаром кажуть, що диявол криється в дрібницях. І урочистий момент. Ну, це ж набагато краще ось так воно виглядає, чим там просто гола була клема надіта. І, до речі, після того, як я все почистив, я хоч побачив, що тут ось цей дріт на датчик тиску масла йде червоний, а не вони тут всі чорні. Як виявилось, тут на датчики температури йде коричневий, а на датчик тиску масла червоний. А не два чорних, як було до цього. Ну і все, в принципі. Запускаємо і чекаємо. Зараз дочекаємось, доки вона прогріється, і я покажу вам результат. Ну що, прогрівся автомобіль. Ось наші робочі 80 градусів. На низеньких холостих, як ви можете почути. Ось низенькі, прям приємні холості. Дивимося на лампочку. Як тільки ми доторкаємось трошки до педалі газу, лампочка зразу тухне. Давайте тепер плавненько наберемо і подивимось. Ось вона вже починає моргати. Ну, от на таких обертах вона вже навіть на трошки нижчих. Ну, ось так мінімальний рівень.
Ну, ось це вже схоже на щось нормальне. Ну, нормальне для цього автомобіля, якому 34 роки, і за ці 34 роки він 6 років тільки в мене, за які я наїздив 60 тисяч кілометрів, а ще до мене за 28 років, скільки вона наїздила, я навіть боюсь і подумати. Але, тим не менш, я коли взяв машину, двигун уже був на першій кондиції, було б цікаво порівняти, наскільки просіла компресія за цей час, бо я її, по-моєму, в перший рік покупки міряв компресію, і тепер через 5 років поміряємо, наскільки просіла компресія, бо тоді вона була 10,5, а мінімальна рекомендована по книжці є 10. Тобто ми взагалі там на порозі стояли. І цікаво, чи не переступили ми цей поріг за 50 тисяч кілометрів. Взагалі, звісно, що в ідеалі, коли з мотором прям все класно, у вас навіть на холостих не має світитись та лампочка тиску масла. Але коли з часом вона у вас починає світитись, але тільки на холостих і зразу тухне, то це теж є нормальним, але вже показує, що двигун не першої свіжості. І скоро, ну навіть дуже скоро, наприклад, якщо ви берете автомобіль на 2-3 роки і будете наїжджати по 20 тисяч кілометрів на рік, то на ваш срок цього точно вистачить, ви капіталку двигуна робити не будете. Ну, принаймні, якщо розглядати такий варіант десь як у мене, що компресія була 10,5, трошки вища, ніж мінімальна, то значить у вас вона ще тисяч 50-60 точно від'їздить. Ну, якщо ви, звісно, будете заливати нормальне мастило і вчасно його міняти. Це обов'язково. Ну, а так, в одному з наступних відео було б цікаво поміряти компресію, як вона змінилася за ці 5 років. А також хочу спробувати розкоксовку. Ну, якраз у нас двигун в такому стані, що це прям ідеальний пацієнт для таких експериментів. Це, можна сказати, спойлер на один з наступних відосів. Але в наступному відео ми вже поміняємо подушки двигуна. Бо чого я їх не хотів міняти раніше? Бо через течу масла я не хотів, щоб вони швидко вийшли з ладу. Так, звісно, подушки мають бути з маслобензостойкої гуми. Скоріш за все, це так і є, бо я буду брати тільки оригінальні. Вони прям чудово себе показують, але тим не менш, якщо на них масло текти не буде, я думаю, це їм точно буде в плюс. Тому на цьому все. Хай ваші датчики і запчастини служать так само, як і ось цей рідний датчик з моєї Таврії. Хоча б по 33 рочки, хай у вас всі там оці деталі і механізми хай проходять. А також не затягуйте з ремонтами ваших ластівок, ремонтуйте все вчасно, поки воно не потягло за собою ніякі інші поломки.
Не забувайте допомагати нашим захисникам. А тепер новина для відданих фанатів Тавробуднів. У мене на каналі з'явилась функція спонсорства, і хто хоче, можете стати спонсором каналу, і ваш нік буде виділятись серед інших. Біля вашого коментара буде вказано, що ви являєтесь спонсором каналу, а також на стрімах ваш нік буде виділений зеленим кольором в чаті. Так, на тому самому стрімі, який проходить 1-2 рази на рік. Ціну я поставив 10 гривень. Ну, це просто сама мінімальна сума, яку можна поставити. Ні про які заробітки мови тут не йде. Мені це більше цікаво, що я буду бачити, де мої постійні кентики, з якими ми на одній хвилі, а хто просто випадковий перехожий. Також на коментарі спонсорів я буду відповідати в пріоритеті. Хоча зараз з такою кількістю коментарів я і так всім стараюсь відповісти. Ну, якщо пишуть щось адекватне, звісно. Але я дивлюсь, що в мене аудиторія досить крута, і 99,9% тут просто крутих козаків. Ось таке у нас вийшло відео, трошки підлікували машинку. Як виявилось, причину я діагностував правильно, і це мене порадувало. Бо, значить, капіталка у нас відтягується ще на якийсь десь на той же час, коли ми будемо робити і капіталку кузова у дяді Петі в гаражі. Тому на цьому все. Ще раз повторюю, не забувайте допомагати нашим захисникам, це дуже важливо. Те, що ми починаємо звикати до війни, це дуже погано. Не треба звикати, треба робити все, щоб вона швидше закінчилася, не дивлячись ні на що, ні на які події десь там. Треба робити, допомагати тут, де ви можете, і тим, чим ви можете. Бережіть себе і слава нашим захисникам!